Мир, мої дорогоцінні. Ось я, наприклад, не уявляю, що би траплялося би зі мною, якщо б я не слухала проповіді моїх пасторів, коли вони говорили постійно про ад, про те, що треба збавлятися від своїх гріхів, що буде війна. Вони говорили пильнувати, не засинати духовно, треба каятися, наводити повний порядок із своїм серцем, із Богом, із людьми навколо. Якщо б пастори цього б не робили, я би була взагалі не готова до усіх цих подій, які трапилися нещодавно із нами, українцями. Ви знаєте, що дуже багато сьогодні лжевчителів, і їх взагалі було <laughs> достатньо. І що вони кажуть? Вони, як і тоді, кажуть, що буде все добре, буде мир, буде, не треба говорити про ад, що все буде гаразд. Але <laughs> все це ми можемо читати у пророках. Наприклад, Єремія шоста глава. Що сказано? Бо всі вони від малого і до великого лише пожадливі на зиск, і від пророка до священника всі чинять оману. Лікують рани народу мого легковажно, лікують рани народу мого легковажно, говорячи мир, мир, а миру немає. Ось такі усі є, не усі, а <laughs> взагалі є такі лжевчителі, які кажуть, що все буде добре, які е, проповіді читають про успіх, про те, що Бог він тільки люблячий, наприклад, і не кажуть про справедливий суд, що це інша сторона Бога. Не кажуть про те, що є гріх, що є пекло, що вершники апокаліпсису, вони реальні особистості, що треба молитися, треба проповідувати іншим, щоб спасти себе та інших. А вони кажуть, роби, що хочеш, все буде добре, Бог люблячий і добрий. Але такі проповіді мене особисто ніяк би не підготували до усіх цих подій, які трапилися. Але наші пастори, я вас е, е, хочу вам запропонувати, підпишіться на канали Салтаненко. Е, вони рік е, до усіх цих подій, за рік до війни, проповідували про те, що треба готуватися, що буде дуже погані, будуть дуже погані часи, що треба каятися та проповідувати усім підряд, що ми навіть проповідували сотні тисячам за рік людей особисто, торкнулися кожного, проповідували на залізнодорожній площі, говорили про істину, про Слово Боже, запрошували людей у церкву, але хто із цієї сотні тисячі людей дійшли до церкви? Хто з них покаявся? Хто з них дійсно змінився? Ми бачимо, що те, що коїться із народом, це те ж саме, що й коїлося із євреями, бо вони відкинули людей Божих, вони не стали слухати пророків, вони пішли за лжевчителями, які казали, що все буде добре, які заспокоювали паству і не робили краще таким чином, але просто губили народ. Це прикро. Якщо читаємо далі пророка Єзекіїля, вісімнадцята глава з двадцять дев'ятого верша. «І скаже дім Ізраїлів, невірн, невірна путь Господа». Що невірний, мов, путь Господа. <laughs> Коли, знаєте, люди кажуть, Бог, да куди Бог дивиться, як Бог може чинити зло, це що Бог робить, як він мог дозволити трапитися такому горю, як Бог дозволив прийти війні на цю землю. І звинувачують Господа, як і тоді люди звинувачували, і пророків вбивали, і самого Господа засуджували. Казали, що невірні шляхи Господа. І Господь питає, чи ж моя путь невірна, доме Ізраїлів, чи не ваші путі невірні? Тому я буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за путями його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх переступів ваших, щоб нечестя не було вам на спотикання. Відкиньте від себе всі переступи ваші, ваші, якими ви грішили, та створіть собі нове серце та новий дух. І навіщо вам помирати, доме Ізраїлів? Бо я не жадаю смерті того, хто гине, говорить Господь Бог, але покайтеся і живіть. Це каже сам Господь Бог через пророків. І ви знаєте, коли народ слухав істинних пророків Божих, які не говорили, що все буде добре, а говорили правду, які застерігали народ. І якщо народ слухав, слухався Божих пророків, вони були врятовані, вони каялися, вони змінювалися, і Господь, Він е, давав життя, бо Він не жадає смерті того, хто кається. Коли народ відвер, е, е, він е, не м, слухав народ, не слухав людей, пророків Господніх, він слухав лжевчителів. І тоді він гинув. Це було і тисячоліття тому, це коїться і зараз, і я вважаю, що треба нам вивчити усі ці вже уроки та не робити більше помилок, які робили народи. Цілі народи, вони робили помилки. Давайте слухати пророків Господніх, щоб нам не померти, щоб нам готуватися, нам е, покоряти вірі народи, нам пильнувати і нам спасати себе та е, людей, які є навколо нас, проповідуючи істину е, Євангелія. Е, нехай Бог благословить тебе, якщо ти дивишся це відео, напиши мені. Е, ми будемо спілкуватися, вивчати Слово Боже, е, ми будемо з тобою молитися. Е, ти можеш підписатися на усі канали Салтаненко. І нехай Бог боронить тебе. Нехай Бог благословить та нехай янголи Його супроводжують тебе. Амінь.